Привіт! Мене звати Olena Chudova, і сьогодні я хочу познайомити вас із ось цією лялькою. Її звати Емма, і вона класична Generation Girl. Класична лялька 2000-х років. Точніше, вона була такою до того, як я змінила її стиль. Я цю ляльку придбала на OLX за щось там 100 чи 115 гривень в дуже і дуже неприємному стані. І я здійснила з нею ряд маніпуляцій, які її поліпшили. І я вважаю, що зараз вона виглядає гарно. Ну, принаймні, мені подобається. Отже, що я зробила з цією лялькою? Вона була білявкою, і її волосся було просто в жахливому, жахливому стані. Воно перетворилося, знаєте, так, як на вату, таке було зібгане і дуже-дуже жирне. Звісно, коли я її придбала, я помила їй голову і не раз здійснювала всі ці маніпуляції для того, щоб поліпшити її стан. Мила шампунем, потім наносила бальзам, причесувала її, обливала окропом. Але це все не дало такого ідеального результату, якого хотілося б, щоб було приємно взяти її в руки, якось там причесати, щось зробити з нею. Біля коріння волосся все одно залишилося брудним, якимось сіруватим і жирним. Я вважаю, що це або з часом, або в результаті нагрівання витікає клей із голови і от стає голова такою липкою, неприємною. Так, я позбулася цього, скажімо, на 95%, але не ідеально. А мені, звісно, хочеться, щоб мої ляльки були в ідеальному стані. Тому я вирішила перешити Еммі волосся. В мене був пучок такого собі чорного волосся. Воно не ідеальної якості, воно трошки жорсткувате, трошки таке колюче, але, в принципі, мені подобається, як виглядає. І тим паче я приклала її до голови, так приміряла, подивилася. Мені сподобалось. Я вважаю, що їй личить такий стиль. Отже, головне, про що я хочу розказати сьогодні, це те, що я використала новий для себе спосіб перешивки волосся ляльки. Я знала до сьогодні, ну не до сьогодні, а до моменту перешивання волосся Емми, я знала два способи прошивки голови ляльок. Перший з них – це так званий вузликовий, коли ми за допомогою голки прошиваємо прядочки волосся і всередині зав'язуємо вузлик, витягуємо волосся і Таким чином воно якби міцно там тримається і не використовується клей. Ну, щоб, мабуть, щоб уникнути таких ситуацій, які були в Емми, коли я її придбала, можна використовувати такий спосіб. Деякі люди, я знаю, не люблять застосовувати клей для перепрошивки, і вони використовують цей вузликовий метод. Але мені він на 100% не подобався. По-перше, волосся буває, знаєте, таке слизьке, шовкове, і його незручно зв'язувати у вузлики. Це перше, чим мені не подобається цей метод. А потім вузлики займають весь простір всередині голови, і не можна зробити волосся ляльки дуже густим, тому що вже немає куди засовувати ці вузлики. Вона стає така тверда і ну, може навіть деформуватися, якщо <laughs> перестаратись. Коли я перший раз перешивала волосся, так в мене вийшло. Тим паче воно було таке товсте, жорстке, ну, реально можна зіпсувати голову ляльки. І неможливо зробити його дуже густим, ну, якщо хочеться, там, щоб було багато волосся. Вузлики, вони займають простір, і їх тільки певна кількість може влізти всередину голови ляльки. Тому це не ідеальний метод. Мені він дуже не подобався. Я вже мовчу про те, що це займає багато часу і багато сили, оці пальці весь час поколоті в тебе, ці вузлики, все може розсипатися, може тікати те волосся. До речі, і не всі типи волосся можна зав'язати в цей вузлик. Таке волосся теж якби шовкове, я використовувала. Оце, наприклад, жорстке, його можна зав'язати у вузлик, да? А таке шовкове, слизьке, воно не зав'язується. 1, 2, 3 вузлики в'яжеш, і все, воно розсипається, немає ніякого вузлика. Я крапала туди суперклей, крапала гарячий клей, а це все простір усередині голови. І ну, це дуже багато часу і сил займає. І це незручний спосіб. Другий метод прошивки волосся, який я знаю, це за допомогою такого шила спеціального рутера. Це шило з роздвоєним кінцем. І дуже просто, так на відео дивишся в інтернеті, дуже просто виглядає перепрошивка. Так, кладеш волосечко і тик-тик-тик-тик прядочку втикаєш в голову. Я думала спробувати цей метод, але мені спало на думку, що я до цього не звикла, і мені може бути незручно використовувати цей рутер. Його можна в нас придбати десь за 180-200 гривень, є різні моделі, там з різними насадками.
Я хотіла придбати, але потім вирішила зробити власний, щоб подивитися, як це працює, наскільки це буде мені зручно. От викину гроші і буде мені зайва річ лежати. І я зробила власний оцей рутер, я взяла голку, обрізала її, тобто вушко її обрізала навпіл, і вийшла голка з роздвоєним кінцем. Я її втикнула в пробку від вина, теж таку обрізану, і зробила якусь ручку. Словом, в принципі, в мене вийшло зробити рутер. І я застосувала його, але я мала рацію, мені це було незвично. Можливо, це зручніше, ніж вузлики, можливо, набагато зручніше, ніж вузлики, але ну, незвично. Незвично, тому я вирішила, я не буду його купувати. І коли я от оцей спосіб випробувала, то мені спало на думку, а чому би не поєднати оці два способи, вузликовий і за допомогою рутера. І знаєте як? Дуже просто, дуже просто. Беремо голку, беремо треси і прошиваємо звичайним способом голкою. Але ми не робимо вузлика всередині голови. Прошиваємо, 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 прошиваємо кожну прядочку і не зав'язану голову так лишаємо, тобто не зав'язане волосся всередині. Так, тут є певні ризики, можна його висмикнути ненароком, ну треба вже старатися все робити акуратно. Тобто беремо голку, просто прошиваємо волосся, не робимо ніяких вузликів всередині, лишаємо так, як лишаємо, і вже тоді заливаємо клей в голову. Тобто це метод із клеєм, так само, як і з рутером. Але при цьому способі ти не використовуєш якийсь інструмент, який ти не знаєш. Ти не витрачаєш гроші на той рутер, ну, зайві 200 гривень там, чи 180. Ну, не так багато, але все-таки, ну, трошки економія, можна ляльку купити за 180 гривень. І результат ти отримуєш той самий, що при рутері. Тобто все те саме, тільки це звично, це дешевше, і результат ось, що називається, на лице. Я перешила Ему таким способом, і от волосся всередині проклеєне, нічого не виривається. Суперклей, шикарний з Аврори за 30 гривень, але шикарно працює. Я навіть можу вам показати його, але не думайте, що це реклама. Ось таке барахольне Надбання <laughs> людства. Щось там 30-35 гривень, але він шикарно тримає це волосся. І я особливо не мучилася з ним. Не знаю, повірите ви мені чи не повірите, але ось цю голову я перешила за один вечір. Тобто, якщо я вузликами <laughs> вшила там тиждень, там, ну, приблизно, ну, тому що це трудоємна праця і вона вимагає часу. Оце я просто за один вечір перешила, от реально. І я дуже задоволена результатом. Тож, ось такий метод я для себе відкрила, і я дуже ним задоволена, і тепер тільки ним користуюся. Беремо треси, ріжемо прядочки, засовуємо в голку, прошиваємо, голку витягаємо без вузлика, і так всю голову прошиваємо, прошиваємо, і потім просто заливаємо суперклей кілька разів, щільно, так багато, щоб він просякнув кожну волосинку, щоб нічого не випало. Так лишаємо на деякий час, висихає і отримуємо ось такий суперовий результат. У мене телефон, на жаль, не дуже якісний, не дуже гарне зображення показує. Але я сподіваюся, що колорит, настрій цієї ляльки переданий. <laughs> Що ще я про неї можу сказати? В неї були плями на обличчі, плями від ручки чи чогось подібного. Тут одна маленька лишилася, я не змогла її вивести, але більшість я змогла вивести. Яким чином? Є дві чарівних речовини, які чудово виводять плями з голови. Наприклад, якщо є плями від ручки на голові, їх можна вивести хлоркою. Тобто, якщо обличчя вам не потрібне і ви плануєте займатися ОАКом, то можна спокійно покласти голову в посудину із хлоркою на ніч або на дві ночі, і сліди від кулькової ручки, якщо вони є там, то вони повністю виводяться, от прям, ну, шикарно, повністю. У мене було таке, що я там взяла, помалювала ручкою все обличчя ляльки, ну там якісь маніпуляції здійснювала, і потім поклала в хлорку на ніч голову, повністю вивелося все. Не лишилось жодної плями від ручки, але при цьому і стирається обличчя. Тобто це можна використовувати тільки якщо вам старе обличчя не потрібне, якщо ви будете робити ОАК. А якщо потрібно зберегти обличчя, то відповідно ми просто мочимо ватку в хлорку, накладаємо на ці місця, де є якісь плямки, і замотуємо харчовою плівкою, щоб щільніше прилягла хлорка, щоб вона не висохла. Замотуємо, замотуємо, стараємось не попасти на обличчя, тобто на губи, на очі, якщо в неї там малюнки якісь є, які треба зберегти. Ватка в хлорки і харчовою плівкою замотали, і це чудово працює. Я це на інших ляльках випробувала. Ну, не буду показувати, сподіваюся, ви мені на слово повірите. І другий спосіб – це ацетон. Ацетон можна зробити помилку, використовуючи його, почати щось терти, там, терти, терти. Не треба цього робити, це не дуже ефективно. А щоб вивести якісь плями, треба просто взяти теж ацетон там на ватку, на паличку для вуха або на спонжик, байдуже, теж прикласти на 20 там секунд, ну, в залежності від того, що там за пляма, прикласти, потримати, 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 і так ацетон виводить плями. До речі, щодо цієї ляльки, що сталося в мене, коли я її вже перешила і заливала клей в голову, то я трошки неакуратно це зробила. Зазвичай стараюся акуратно, але от цього разу не пощастило. От попало на шию, от, ну ось тут, по колу. Що робити? Я це теж вивела ацетоном. Теж суперклей там прям якимись плямами, прям кусками налип. Я дерла його спочатку, дерла, і це нічого не давало. І тоді я взяла ацетон на спонжик налила і теж приклала до місця, де суперклей розлився. І кілька разів так зробила, ну не за один раз, так раз за 5. Просто добряче наливаєте на спонжика ацетона, прикладаєте до плями із суперклеєм, і за кілька разів от таких маніпуляцій він зникає, суперклей. Терти не потрібно, тут теж не потрібно терти, це не дає ніякого результату. Просто змочити ацетоном спонжик і прикласти, і тримати, тримати, тримати. І результат чарівний. Суперклей зникає повністю. Ось такий досвід, яким я хотіла поділитися. Це ті маніпуляції, які пережила Емма. Зараз вона виглядає ось так. Була звичайною білявочкою, стала чорнявою. До речі, ніколи не бачила Generation Girl брюнеткою, тільки блондинки. А у мене ось така унікальна лялька. З вами була Olena Chudova. Гарного вам дня, гарного настрою та хай наше життя буде мирним і позитивним. Слава Україні!